Вітання на каналі Кам'янець-Подільського музею. І сьогодні у нас незвичне відео, але тим не менш воно буде присвячене експонатам. І наразі нам надійшов один ось із таких сухпайків Збройних сил України. Отже, давайте подивимось, що там. Отже, каша гречана з яловичиною 325 грам. Ось така. Далі паштет печінковий 100 грам. Так, що у нас ще там? Ага, серветка. Так, цукор, цукор, цукор. Доволі достатньо цукру. Кава натуральна розчинна. Волога серветка антисептична. Ось такі галети прості козак. Є. Так, знову маємо галети прості козак, дві пачечки до обіду. Також традиційно уже серветка. Ось вона. Волога серветка антисептична, 3 саше цукру, цейлонський чай такий чорний. І маємо яловичину в желе 325 грам. Отже, обід. Так, у нас тут каша перлова з яловичиною 325 грам. Знову серветка звичайна і антисептична. Галети прості козак 2 пачки. Чай чорний, знову 3 стіка цукор із цукром, мед і ще один стік із медом. Ось так виглядає сухпайок.